Швеція передала Україні комплектуючі до винищувачів «Gripen», хоча самі літаки ще не були поставлені. Цих запчастин вистачить аж на 14 машин. При цьому досі залишається питання, <coughs> коли ж відбудеться передача самих літаків. Видання Defense Express зауважує, що крім самої Швеції, експлуатантами «Гріпенів» у Європі також є і Угорщина, і Чехія, і обидві ці країни мають саме по 14 літаків цього типу. Ну, якщо від Чехії щось можна очікувати, хоч теоретично, то, мабуть, від Угорщини точно ні. Національне антикорупційне бюро показало доходи голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи за увесь час роботи. Загальна сума задекларованих доходів становить 23 мільйони 782 тисячі гривень. Про це йдеться у матеріалах суду. Нагадаю, 3 і 4 жовтня правоохоронці провели обшуки у голови Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. У її робочому кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, а також стопку підроблених медичних документів, списки уклоністів із прізвищами та фіктивними договорами, точніше доказ діагнозами. Крім того, ДБР виявили майже 5 мільйонів 244 тисячі доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси і коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у квартирі практично у кожному куточку, у шафах, ящиках, нішах. Під час обшуків пані Крупа навіть намагалася позбавитися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Вже 5 жовтня ДБР її затримало.